Всім привіт! Буду готувати ось таку запіканочку творожна, такі слої. Зараз покажу. Чисто мій експеримент. Вирішила спробувати, чи вийде. І ось така штука прикольна вийшла. Зараз подивлюсь. І ось така запіканочка творожна. І далі готуємо. О, кусочок. Хоп-хоп-хоп-хоп. І поїхали далі. Задумка така: зробити пиріг слойоного тіста, низ, верх, а всередині зробити прослойку творог, збити з двома яйцями, молоком і 2 ложки крохмалю, і цукор за смаком, а зверху один слой ще тіста і білок збитий в піну і зверху покритий так запекти. Не знаю, що вийде. Така в мене ідея. Якщо буде прикольно, я зніму всі етапи і виставлю. Якщо ні, ну тоді ні. Тісто на пополам, одну половину форму і творог, і зверху знов другу половину. Ось так. Положила, далі творог виложу зверху і далі ще один кусочок тіста. Творог, яйця, крохмал, молоко взбиваю і зверху на тісто. Ось таку сирну масу виливаю зверху на тісто. І ось виливаю сюди. О. Один білок збиваємо до піни. Тепер додаю ще 2 ложки цукру. Зверху положила ще один кусочок слойоного тіста і зверху викладу білок. Ось цей збитий білок зараз викладу зверху. Ось так виложила, ще посиплю мігдальними, у мене є такі хлоп'ячка. Зараз посиплю і в духовку. Ось посипала хлоп'ями, але ще посипала кокосовою стружкою. Не знаю, подивлюся. І в духовку. І ось така смакота вийшла. Всім смачного. Хоп-хоп. Але пахне.